У Чернівцях обговорили реалії функціонування ОСББ. Нагадаємо, 1 липня 2015-го набрав чинності закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. У зв'язку з чим до 1 липня цього року співвласникам багатоквартирного будинку, в якому діє ЖБК, треба або створити ОСББ, або прийняти рішення про управління будинком самостійно, або ж обрати керівника. Якщо цього не буде зроблено, голову призначить орган місцевого самоврядування. Тему продовжить Марина Чорней.
ОСББ краще, ніж жрепи, кажуть експерти, адже мешканці багатоповерхового будинку створюють управлінську структуру для вирішення проблем його утримання. Самостійно контролюють проведення ремонту, безпеку проживання у будинку та використання прибудинкової території. Вирішують, яким чином покращити умови та стан дому, самі обирають підрядників, приймають рішення щодо здавання в оренду місць загального користування.
ОСББ потрібно створювати для того, щоб бути господарем в своєму будинку, щоб чітко бачити надходження коштів і витрати. Справа в тому, що кожен власник має право контролю над коштами, які він сплачує.
Іншими словами, є повноцінними власниками свого дому.
ОСББ і люди існують і взагалі свою діяльність ведуть на підставі статуту, типового статуту, який є у всіх ОСББ.
Для того, аби створити ОСББ, насамперед потрібно пройти 7 кроків, які стосуються юридичного боку питання.
Створення ініціативної групи, скликання установчих зборів, проведення установчих зборів, прийняття рішення, реєстрація ОСББ, відкриття рахунку і внесення даних до реєстру неприбуткових організацій.
Не варто забувати і господарський бік створення ОСББ. Тут важче, адже
Питання стану мереж, питання стану приміщення, питання стану будівлі – це вже більш така частина господарювання, тому вже треба приймати рішення безпосередньо самим жителям, чи вони власними силами будуть робити ті чи інші ремонти, власними силами, це силами ОСББ, об'єднання співвласників, чи, можливо, для цього будуть наймати організації, які мають відповідний досвід.
створити ОСББ не так легко, зізнаються керівники. Пояснюють, причина – необізнаність людей та недосконалість законодавства.
Люди не знають, що таке ОСББ насправді. Вони не знають, вони думають, що це якась третя особа, що потрібно кудись вступати, що це якісь кооперативи і тому подібне.
Отримати список власників квартир, вирахувати тариф і добути технічну документацію. Три основні камені спотикання на шляху до створення ОСББ. До кінця року з такими проблемами можуть зіштовхнутися всі мешканці багатоповерхівок. Адже згідно з законом, або вони об'єднаються в ОСББ і самостійно доглядатимуть свій будинок, або дочекаються, допоки місцева влада на конкурсній основі призначить управителя, який, скоріш за все, буде тим самим жрепом, лише переоформленим. Тому чернівчанам, які все-таки вирішать створювати ОСББ у своєму будинку, нададуть безкоштовну юридичну консультацію за адресою вулиця Руська, 26. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.